Всім привіт! Мене звати Zhgenya. І в цьому відео я вам розповім життєву історію. Свою. <laughs> Давно в нас таких відео не було. Остання була про містичні суми. Можете подивитись, якщо я не забуду, то <laughs> тут буде підсказка. Ну, або в самому кінці можете натиснути. Ось. Не можу ж зараз не похвастатись своїм макіяжем, я дуже над ним старалась. Потім не можу не похвастатися новим манікюром. Ось, все, всім похвасталась. Ну що, а в цьому відео буде така популярна тема, це, так сказати, мошенники. Вибачаюсь, не пам'ятаю, як на українській буде мошенники. Я себе тут виправлю. Угу. Давайте не мошенники, а будуть брехуни. Давайте так. Коротше, це дуже популярна тема, на них можна попастись всюди. Дуже обережним потрібно бути. І в цьому відео якраз таки я розповім вам свою історію, щоб ви були обережніші, ну і я теж. Ну що, перед початком підпишіться на мій канал, буде дуже багато цікавого, будемо все з вами пробувати, тому підпишіться, поставте колокольчик, щоб не пропустити мої нові відео. Я стараюсь дуже часто випускати, ну, як виходить. А далі можете натиснути лайк, якщо вам подобається такий формат, як історії. Буду згадувати свої історії, буду вам розповідати. Ну а ми пігнали! Коротше, я захотіла бути бізнес-вумен. Дала я сумку, ну всі ви знаєте, я вмію в'язати. Ось там лежить плед, який я теж в'язала і знімала для цього відео. Теж, якщо не забуду, то тут буде. А там в кінці теж можна буде натиснути. І я захотіла ж продавати. А, саме така популярна, я вважаю, платформа — це олх. Всі його знають, всі знають, як ним користуватись. Ну і я, звісно. <clears throat> Пам'ятаємо про цих самих брехунів. Ну, що, пробуємо. Я виставила сумку, виставила... Ось, що я ще виставила. І все. Виставила дві річі. На другу річ я її виставила, і мені, мабуть, через п'ять хвилин відповіла якась жіночка. Я не буду називати ні імен, не буду називати фоток, номерів і так далі. Ну, це все індивідуально, тому я не хочу нічого про кого розп-, розголошувати. Що ж, мені написали в лічні на оліксі, а ваше оголошення ще активне? Якщо так, то напишіть нам в Телеграм. Це вже пахне обманом.
Ну що, я ж, так сказати, за першим клієнтом держусь, я їм відповіла.
Доброго дня, моє оголошення ще актуальне.
А вони мені відповіли через невеликий такий час.
Дякую, що відписались. Мені все подобається, можу оформити безпечною оплатою кур'єром. Ви так відправляєте?
Я пишу, куди вислати. Вони мені сказали город, куди вислати. А я пишу, вишлю новою поштою. Ну, це сама безпечна пошта, тому так. А потім вона мені скинула скріншот і сказала:
Прочитайте, будь ласка, якщо підходить, то я могла б оплатити замовлення та доставку новою поштою. Просто в мене частина грошей на балансі о ел ікс.
Вона мені скинула скріншот, інструкція, як опла... як кур'єром о ел ікс, щось таке. Коротше, кур'єр о ел ікс зразу лохотрон, та, на будуще. Я пишу, ну добре. Що, я тоді ще такого не знала, тому пишу добре. Вона мені пише.
Добре, скиньте, будь ласка, посилання на ваше оголошення, а то я трішки заплуталась. Я зараз карту поповню і все оформлю.
Ну, мене це трішки смутило, типа, в смислі скинути моє посилання на, на моє оголошення посилання. Я так зрозуміла, вони працюють так, що я їм скидаю ссылку на моє оголошення, вони там щось підроблюють, і виходить, і виходить посилання на, так сказати, шахрайство. Там, коротше, у вас можуть залишитись гроші. Ось. Вони швидко працюють, тому обережно потрібно бути.
Потім все рівно я злякалась того кур'єра о ел ікс і пишу, можна я вам новою поштою відправлю. Вона мені пише, без питань, скиньте, будь ласка, посилання. І я скинула. Скинула я своє посилання, вони мені через сорок хвилин зробили підробну ссылку. І пише вона, я все оплатила, вам потрібно перейти за посиланням і отримати гроші. Коротше, коли я перейшла за тим посиланням, там були всі дані її, але там були неправдиві дані. Там була друга фамілія в цієї жінки, і ще щось там було неправильно. Потім я гортаю вниз, і там потрібно ввести дані моєї карточки. І сі ві код, і пін-код, і всі циферки, які там у мене на карточці. А саме головне в самому кінці, самий останній пунктик, це скільки в мене грошей на карті. Якщо б я... Ну, я не вводила, скільки в мене грошей, все, все остальне я вводила. А якщо б я ще ввела, скільки в мене грошей, то я могла остатись без всіх своїх грошей.
Да, ось так вони працюють. Ну, взагалі, з цією жіночкою переписувалась я і допомагали мені батьки, тому що, чесно сказати, мені було страшно з нею переписуватись, тому я радилася з батьками. Коли вже потрібно було вводити дані про карточку, я переписувалася вже з сестрою. І вона замітила, що ссылка була неправдоподобна, типа не O L X, а там взагалі якісь леві були слова. Ось так ми зрозуміли, що мене могли надути. Ну, і ще ж я не вводила, скільки в мене грошей на карті.
Якщо б я ввела навіть сто гривень, я б могла залишитись без грошей. Тому будьте обережні, не потрібно вводити ніякі, взагалі не потрібно вводити сі ві код і пін-код. Просто скинули карту, щоб вам перевели гроші, і все. І саме головне не казати, скільки у вас грошей на карті. Тому що, ну, якраз таки це ж і є, це ж і є та частина, як вони можуть зняти гроші. Я поробила скріншоти всі, всієї переписки, я її пофотографувала, я ту ссылку пофотографувала. І через тиждень в неї виявився видалений аккаунт. Вона його удалила, тому що її чи розсекретили, щось таке. Ну, я їй потім вирішила не відповідати, тому що, ну, навіщо, якщо вже зрозуміло, що мене б надули. А потім могла повторитися ця ж сама історія, тому що я переновила свої оголошення в O L X. Мені знову пишуть люди, типа, напишіть нам в Телеграм. Я вже знаю, що ні, тому що, написавши їхній юз в Телеграмі, у мене висвітлилось два аккаунта. Так, можуть бути схожі юзи, ну, все рівно. Так, тому, мої дівчатка, будьте обережними, не переходимо через якісь ссылки, не, не, не перевірені. Ну що, я розповіла свою історію. Ось така в мене вона цікава. Життєво кожен мог з цим стр-, зустрітись, але, можливо, навіть хуже в плані тому, що могли ввести, скільки у вас грошей на карті. І все. Вас би зняли гроші. Тому не, не потрібно нічого ніде писати. Потрібно просто бути умнішим, говорити я тільки новою поштою і скину свою карту. І все. Ось так.
Ну, кому сподобалась моя історія, поставте лайк, мені потрібна ваша підтримка. Підпишіться на мій канал, я дуже стараюсь знімати класний контент, тому можете мене підтримати. Натисніть колокольчик, щоб не пропускати мої нові відео. Чекайте мене ще.